Дякуємо пану Дмитру і його підписникам за допомогу Збройним силам.
Не зрозуміло куди.
Здорово.
Добрий вечір.
Добрый. О чем разговариваете?
Російсько-українська війна.
Да?
Да.
И что именно?
Ну, ви звідки? Ви представтесь спочатку, з якого міста ви, країни?
Я с Беларуси.
Ти з Білорусі, я зрозумів. Я з Києва.
Мгм. И что вам именно интересует?
Та от дивуюсь, чому от білоруси от пропустили оцих от окупантів до України, вбивць і фашистів через свою територію.
Как началась? А Беларусь в этом виновата, да?
А ви як вважаєте, ні?
Мне кажется, это либо силой сказали сделать, либо, ну, я не знаю, ну, как-то, мне кажется,
Мгм.
Беларусь сама бы, конечно, не сделала бы это.
Да. А ви підтримуєте, да, то, що Росія зараз робить по відношенню до України?
Що?
А, повторите?
Ви кажу, ви підтримуєте дії Росії по відношенню до України?
Нет, конечно, не совсем, не совсем.
Подивись, подивись.
Як це так не зовсім?
Як не зовсім. Так.
Ну,
Добре. А як Україна Хатинь спалила, блин?
Та ти що?
Що, ти по теме?
Україна спалила?
А що? А кто?
А ти впевнений?
Там только три немца было, блин.
Ти впевнений, що це була Україна?
Я впевнений.
Та ти що?
Я добре розумію, не.
А давай подивимося. А давай подивимося. Візьми другий телефон, візьми другий гаджет і будемо дивитись.
Я добре розумію, на якій мові ти. Що подивись?
Бери другий гаджет і будемо читати, зараз будемо вивчати. Ну, спочатку морду покажи свою, представся, а потім будемо далі розмовляти.
Що представься?
Лицо типа.
Ай, блин.
Но на
И что? Ты кто, чтоб меня спрашивать?
самом деле, да, про Хатынь, да.
Я кажу, бери другий телефон.
Читай, блин. Читай. Читай.
Телефон другий бери, будемо зараз читати, зараз будемо проводити лікбез. А в якому році сталася ця страшна трагедія?
В якому році? Ти подивись, що не віриш?
Так в якому році сталася ця трагедія?
Я тебе... Блин. Да это ладно, шутки. Я тебе сейчас кину в обратку. Ты почитаешь.
Ну, я примерно думаю, где-то 41-й, 42-й.
Неправильно.
Не, больше.
Так морду буде показувати, ні, оці знатоки історії.
Неправильно, правильно. Что знаю.
Давай, покажи себе, чого ти боїшся? Що ти за свого друга сховався?
Ну, а сколько бандеровцев там было? Я сховався. А там не надо, блин, с тобой.
Видишь, не видишь.
Да мне какая разница, блядь.
Да я бачу, да. Експерт ще той.
Ну что ты приезжаешь, ну, порозмовляем.
Алкоголік в маєчці.
Ты говоришь, знаешь по истории хорошо. Так давай по другой истории пробежимся.
Да, як? Вона, історія, вона взагалі одна. Якоїсь іншої історії в мене для вас немає.
Нет.
Ай, давай про Зеленского поговорим.
А, кстати, да, у вас президент нормальный?
Про кого? А ти що до нього маєш?
Про Зеленского.
От що ти маєш до Зеленського?
Не, все хорошо у него.
От що ти, сидя на кухні в маєчці, бухий без зубів, маєш до президента іншої держави?
Не.
Не, у вас хорошо все в стране?
Хорошо. Ты у меня спрашиваешь, что ли?
Ні, у нас погано зараз, до нас напали. Фашисти з Російської Федерації.
А если бы не напали, у вас было бы нормально?
А у нас, було б, якби не напали, все було б добре.
А иди ты, блядь, добрый у вас всё.
Ну ты подивись, подивись.
Добре, набагато краще, як в тебе.
А что?
Вам американцы дают деньги, а вы их пиздите, а вы их
А тобі що до того, ти заздриш?
А
пиздите.
Та ти що?
Зеленский дает в жопу, блядь.
А в тебе, ти знаєш, маєш документи, можеш довести?
Ну, а какие тебе документы надо, блядь?
А, это вы, дураки, блядь.
Ой, пидорас или наркоман.
Це я бачу, що ми дурні, да. А ви такі розумні, два алкоголіка в маєчках.
Да.
Да.
Алкоголик.
Алкоголики.
А що, ні?
Обязательно.
Покажи хоч, що там жреш, що там закусуєш.
Ты свою жопу покажи, блядь, ты
Вот.
А ти
что ты спрашиваешь?
Ну.
гомосексуаліст чи що? Твій друг, дивись, дивись, будь обережно. В баню з ним не ходи, то що за милом нагнешся, він тебе тут і все.
Ну вот я про что и говорю, блядь, ты Зеленский такой же сам.
Ну, бачиш, це ж він
Ну це в жопу, ну,
погрожує. Я ж тобі такого не казав. <clears throat>
не казал ты. А кому сказал?
Так вы в своем, блядь, в рукаве, блядь, ищите, блядь, проблемы, а не куда-то смотрите.
Эй.
Геніально. Ти закусувати пробував?
А что?
Иди ты.
Та от дійсно. О.
Здорово.
Добрий вечір.
Ничего у тебя там трезубец какой.
Ну да, неплохой.
Скажи класний. Да.
Да не очень.
Як ваші справи, хлопці гарні?
Дякуючи Збройним силам України, добре.
Все добре?
Ні, не все.
Че вы, как там?
Понятно.
Ще деякі окупанти живі ходять тут у нас по території, треба їх, ну, знищити, вибити.
Ну а что поделаешь? Жизнь такая.
Та ж от кажу, працюємо, працюємо над цим питанням.
Житие такая.
Да, працюємо.
Добре. Главное, что справы все хорошо, добре.
Да. А ви що, ви кого боїтесь, чого сховали обличчя?
Да мы, блин, как бы русские люди, просто знаем ваш язык маленечко, чуть-чуть.
Угу. Звідки ви, з якого міста?
И мы против войны вообще.
Та ти що?
Шо, брат, так и есть.
Та ти що? А чий Крим?
Да. Крым, ну,
Российский, естественно.
был це Украина, а сейчас
Ну, от бачиш, а кажеш проти війни. Ні, а ти за війну. Такий самий окупант. Я підозрюю, що оцей, той, що в Балаклаві сидить, такий самий окупант, але дивлячись, що він сидить в себе в Челябі, ніби в себе на Росії, і боїться показати своє обличчя.
як не? Украина, да, а ведь сейчас стала, блядь, русская Россия.
Чого ти боїшся?
Да мы ничего не
Да зачем я знаю?
Та ж боїться.
боимся. Украина бомбила ЛНР, ДНР.
А що таке ЛНР, ДНР?
Зачем? Ну как же что это такое? Это же ваша была, блин, область.
Ну що це? В нас Донецька і Луганська області.
Украинская.
Відкриваєш Конституцію України, дивишся, там ніяких ЛНР, ДНР нема.
А зачем, почему они бомбили их тогда?
Кого?
ЛНР, ДНР.
Або прийшли громадяни Росії і хотіли захопити наші міста. Знаєш такого Гіркіна? Бородая. Моторолу знаєш?
Нема.
Нема.
Не.
Моторола слышал, ну.
Не знаєш.
Паша Моторола?
Не, Моторола, понял, там был такой чувак.
Був такий, да.
А,
Такий рудий тарган такий, да. Це ж громадяни Російської Федерації. Прийшли зі зброєю до нас в Україну.
Кто как? Чё?
еще раз.
Кажу, це ж громадяни,
Я не понимаю.
Плохо слышно.
кажу, Російської Федерації. Оцей Бородай, він зараз депутат Держдуми вашої. Тому і знищували, і будемо знищувати тих окупантів.
Ну ладно, ты это...
Це нацист? Це нацист он был. Моторола.
Ким він був?
Нацист.
Нацист? Ну, от бачиш, прийшов нацист з Росії, його і знищили.
Нет, нет.
Нацист.
Все.
Нет, нет. Моторола нет. Нет, нет.
Одним нацистом стало менше.
Моторола.
Подякуємо нашим Збройним силам.
Ну так ладно, забрали. Так и забрали ЛНР, ДНР. Вам что нужно?
Що забрали? Хто забрав?
Ну, мы, Россия
Но Россия там сейчас стоит.
Ні, ви окупанти.
забрала.
Ви не забрали, ви окупували.
Да не оккупанты мы.
Окупанти.
Не
Я тоже так относишься. Я вот,
Типові окупанти.
оккупанты.
допустим, к украинцам. Да подожди, подожди. Я вот отношусь к украинцам, ну, как, не знаю, для меня украинец, украинец, да, наш, как бы, родной был человек всегда.
Украинцы — это наши братья. Да.
А почему-то так всё стало, что...
Да ти що, тому ти зараз їх вбиваєш, да?
Нет, подожди. Так сейчас стало, что вот, допустим, ты вот плохо, да, отзываешься о русском человеке. Почему?
Ну, нормально, ти прийшов, вбиваєш, руйнуєш наші міста, окуповуєш територію, а я тобі буду щось казати добре? Ні.
Да, я как бы...
Ти маєш бути, знаєш, як казав Степан Андрійович Бандера, що ти маєш бути знищений.
Понимаешь, что это политическая игра вся? Ты же понимаешь, что это политика?
Так ты в каком городе?
Я в Києві.
Да тебе в Киеве.
И ты понимаешь же, что обычные люди не вникают в эту тему, по сути.
Да. Та ти що? А хто тут воює? Хто у нас зараз сидить в окопах?
Нет, я тебе о чем и говорю.
Що ні? Да. Хто сидить?
Что на войне люди, да?
Не твої сидять там, співвітчизники?
Да. Что, и солдат виноват в том, что ты вот обижен, допустим, на что-то, да? Вот ты же обижен.
Ти на вибори ходив Путіна? За кого ти проголосував?
А за кого я должен был проголосовать?
Ну, я тебе запитую, за кого ти проголосував?
Да какая тебе разница, за кого проголосовал?
Ну, дуже цікаво, давай, скажи, чи боїшся? Слухайте, чого ви на Росії всі якісь такі боягузи?
Так а зачем я не Как? Я не понимаю.
Боягузи ви якісь такі. Боїшся сказати, за кого проголосував, боїшся морду свою показати, і кудись ще й втекло. Каже, чого ти, каже, нас обіжаєш, каже. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей. О, тут зразу видно, що використовують міжнародну мову.
Чапай. Чапай Леху знаешь?
Давай, жалійся, що там, алкоголік?
Леха Чапай.
З Новосибірська.
Здорово. Пока.
Да, привіт.
Хуй-то там не угадал.
Що, не з Новосибірська ти? А звідки?
Нет.
А звідки?
А?
Звідки ти?
ЕКБ.
Ти ЛГБТ?
ЕКБ. ЕКБ. ЕКБ.
А, ну ЛГБТ, хай буде ЛГБТ, ну то таке.
ЛГБТ.
Ну давай.
Екатеринбург, ёб твою мать.
А, ти з Оренбурга. Чу, так би зразу і казав, що ти з Оренбурга. А, Єкатеринбург.
Екатеринбург, блядь.
А яка різниця?
Да.
Чуть поближе.
Слухай, а чого у вас якісь от Єкатеринбург, Оренбург, Бург, що це таке? Як перекладається з російської бург?
Не выяснять скажу. Да.
Що таке бург?
Какая разница? Ну?
Ні, ну мені цікаво просто. Ні, без всякого.
Я что, я вот не выяснял, но вот есть такой город, я там живу.
Ну дивись, от там у вас там Петербург, Екатеринбург. Це що там. Ну да, це, ну, це типово росіянське, да, поведінка.
По-моему,
Да. Ну таке бидло, да, типове, росіянське.
Быдло, быдло, куда? Ну, быдло, на.
Та ж да. Ну да. А хто ти?
Я это видел. Блядь, сидит нахуй.
Святой.
<laughs> Чипай хули.
Ну так а хто ти? Представся.
Духарист.
Дукались.
Ясно. Ну давай, ще пукни і переключимося, давай.
Все задумался.
Можеш? Я так бачу, що шепотана пустив, зараз твій друг помре від такого запаху.
Что потом?
На. Бач, які от ви молодці, от слухається, все виконує. Да.
Шепотана пустил. Не знаю, шепотана пустил. Шепотана.
А.
Ой, молодец.
На. І що це ви вдвох в неділю сидите, бухаєте?
А что нет? Все.
Тюлина.
Ні, ну завтра понеділок та робота ніби, ні?
Конечно.
Это работа, да, понедельник.
Ну да.
Щебенку кидать. Нормально надо.
Все, нормально.
Про що тут спілкуєтесь, скажи? Ну вже ти вже ригнув, пукнув.
Ну,
Ну, про що говорите? Ти ж з якоюсь метою ж заліз в чат рулетку?
Сейчас что ребенок.
мотор замоторил.
Мотор замоторил,
Да. Сейчас сверху залез.
но машину покрасил.
Машину покрасил.
Ладно. А знаешь, куда йде русский военный корабль?
Чего?
Куда идет русский военный корабль, знаешь? Во, правильно. Нахрен йде. Ні, ви, конечно, дуже романтично сидите. Один одного обригуєте і опукуєте. Це от типова Росія, це наша ж.
Шепотана пустил.
Шепотана пустил.
Ти просто таке от, да.
Шепотана пустил, рыгнул.
Такі прям от. Ну давай, хоч щось запитати чи ні?
Запятая была.
Ладно.
Привет.
Добрий вечір.
О чем беседуете?
Ну, ви представтесь спочатку, звідки ви, як до вас звертатись можна?
А где вы родились?
Вас конкретно цікавить місто чи країна?
Я.
Да, область какая?
Це не область, це місто.
Хотя бы. Нет, область хотя бы какая?
Ну, це місто республіканського значення, воно не є областю. В Україні таких два. Це місто одне Севастополь, а друге місто Київ. Ви знали про такий факт?
А, ясно.
Да.
Ну, просто у меня отец просто в Соломенском районе в Киеве живет, и сестра тоже.
Да.
А сам я в Умане родился, в Черкасской области.
Ну, бачите, як добре. А яка ж нелегка доля вас закинула на Росію?
Ну, я ж свободный человек, живу где хочу.
Ну, я ні, це да, ну цікаво просто, що вас з Солом'янського району Києва закинуло десь ось на Росію.
Здесь единственное училище на ювелира, где можно было выучиться.
Ну, бачите, да, це ж так от пояснюю.
Мои, скажем так, сокурсники работают, ювелирное предприятие у них в Белой Церкви.
Да. І що там з батьком, коли останній раз спілкувались?
Да пол Украины ювелиров училось здесь, где я учился.
Да. Коли останній раз з батьком спілкувалися, якщо не секрет?
Всегда спілкуюсь, о чем мне с ним не спілкуватися?
Ні, ну коли там сьогодні, вчора, позавчора.
Он же жив-здоров.
Ну, тоді дякую, да, Збройним силам України, що він ще живий, здоровий.
Ну, в прошлые выходные. В прошлые выходные.
Я зрозумів. І от коли там от прильоти, виходить, по Солом'янському району Києва, як вас не болить за батька, що там, як там, що там? Ні?
Не, там, где мой батька живет, там нет никаких прилетов.
Ага. Є, в Солом'янському районі є. Ну, а так взагалі, що бомблять. А ваш, скажімо так, колись був, скажімо так, рідне місто, рідний район.
Мгм. Вот просто я хочу сказать, что товарищ Турчинов, вот этот, который объявил АТО, из-за него все вот это.
Угу. Угу. Та ти що, а не за того, що Гіркін захопив Славянськ, а Росія окупувала Крим?
Мгм. Конечно.
Ні, не через то.
Не-не-не-не, не-не, не надо, да.
Ні, ні.
А чё вот вы, вот вам не надоело вспоминать каких-то вот трех человек, которых вы называете?
Угу.
Так это вот из-за трех человек, которые пришли куда-то, что-то там кого-то привели с собой, да, это вот из-за них, значит, получается, да?
Ну як же ж? Ні, спочатку Путін дав команду захопити Крим.
А если... А сколько миллионов людей живет в Донецке и в Луганске?
Тихенько, не кричи.
Сколько миллионов людей?
Спочатку Путін дав команду і окупували український Крим спочатку. Це з цього почалось.
Ничего себе.
Якби не Путін
А чего там стояло больше 20 тысяч военных украинских?
не давав би команду на окупацію Криму, тоді би цього всього і не було.
Чё, два... Не-не, подожди. В Крыме было больше 20 тысяч украинских военных.
От. Це ще раз підтверджує, бачиш, що Україна була не готова.
Кто им запретил отстаивать Крым?
Україна не готувалась до війни.
Да ладно.
Да, прохладно.
Ничего себе.
Да, собі, да. І це було несподівано.
Ничего себе.
А те, що плани розроблялись по захопленню Криму ще до 2014 року, да, свідчить до виготовлення медальки за звільнення Криму.
Ага. Ага.
Знаєте, да? Да, що її в чеканку відправили в грудні 2013 року.
Ничего себе.
Да? Знаєте таке?
Тебе кто текст писал? Текст.
Знаєш таке?
Кто тебе писал текст?
Береш, маєш другий гаджет, давай зараз зайдемо, подивимося, почитаємо.
Я таких текстов, ты же знаешь, сколько наслышался?
Наслухався, так і зайди і почитай.
От таких вот, как ты, да, от таких, как ты.
Навіщо мені? Берем, знаєш, є отакий чудовий документ. От, зараз я його знайду, якщо десь не загубився.
Доставай документы, доставай.
Да, як же ж. Да, як же ж. От. Слухай, а де батя живе в Солом'янському районі, на якій вулиці?
Доставай. Улицу тебе сказать?
Ну да.
СБУ туда отправишь, что ли?
Та нічого, самі під'їдемо, перевіримо, спитаємо, як здоров'я, може, щось треба.
Ничего, я знаю, как у моего бати здоровье. Ты мне не нужен для того, чтобы с моим батей общаться.
Да, вот, бачиш, от 17 грудня на сайті Госзаказ було опубліковано тендер, що виграли на чеканку цих медалек.
А мне похрену вообще, что ты тут произносишь.
Да. Да, я зрозумів, що тобі похрен, да.
Я тебе одно скажу. Вот из-за таких,
Ну от, і за таких, як ти, зрадників, ти ж манкурт.
которые готовы пойти.
Значить, ага, дивись, значить, то, що ти напали на Україну, що готувались до нападу, а виходить, що ми українці, які, значить, фашисти, да? Ох, ти, що це так підгоріло? Що це так підгорів?
Я не подгорел, придурок, я не подгорел.
Ніякого у тебе баті нема в Солом'янському районі, бо якби він тебе був, він би вже би тебе прокляв.
Я просто удивляюсь на тебя, на придурка. Я просто удивляюсь на тебя, на придурка.
Ти ж манкурт, без роду, без племені. Ти взагалі ніхто. І як казав Степан Андрійович Бандера, розмова з тобою, тварюка, має тривати не довше за кулеметну чергу.
Ой, я сейчас пойду расстроюсь, спать не буду. Бандера называет без роду, без... Ты придурок, без...
Ти мене почув? Нещастя. Ідеш ти знаєш куди? Ідеш за русским воєнним кораблем. Ювелір, ти подивись, яка в тебе шафа, які обдерті двері, монтажна піна сторчить, якісь дроти бовтаються. Цій шафі, певно, я не знаю, там ще, певно, Ленін в ссылці сидів там, літературу свою ховав. Ти нищеброд.
Знаешь что, давай я выйду на улицу свою тачку, а ты выйдешь на улицу, покажешь свою тачку.
Ти нищеброд. Ти ніхто. Ти нищеброд і ти ніхто.
Давай.
Давай іди.
Да, давай.
Іди.
Ты показывай мне свою тачку, а я тебе покажу свою тачку.
Давай іди. Іди. Іди, ти запропонував, що ти покажеш.
Давай.
Іди, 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 нищеброд, показуй.
Да, я тебе говорю, я тебе свою тачку покажу, а ты мне свою, давай, давай.
Давай, іди, вставай, показуй, давай. Давай, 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 да, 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 давай, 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 давай.
Да. Я просто вот на даче сижу.
Давай, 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 нищеброд, давай. На даче, давай, нищеброд, давай, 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 давай.
Давай. Да, на даче вот я сижу.
Да, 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 на даче, да.
Давай.
На даче, саме так на даче, давай.
Да. Да.
Давай, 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 да, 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 да.
Да. Да. Вот моя тачка стоит.
Документи на тачку покажи. То, що ти її там охороняєш, або ти там тобі дозволили її помити, це не означає, що це твій автомобіль.
Тачка.
Документи на машину показуй. Тільки не зависай. Не зависай. Не зависай.
Ну, ты видишь эту
Не зависай, кажу.
дачу мою, может, вот может.
Не зависай.
Дачу. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.